Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу і від грішних людей.
Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя освячене Богом, і ти став праведним і святим.
Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба, і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога.
Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу.
Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани.
Люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською, сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити.
А Ісус прийшов дати життя вічне. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірить в Бога.
Підпишись, напиши нам, і нехай Бог береже тебе.